Про війну вустами жінок у Хмельницькому обласному академічно-музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відбулася перша репетиція арт-терапевтичної вистави для військових та ветеранів.
Я хочу, щоб скоріше закінчилась війна. Нехай Всесвіт дасть нам знак.
Це розповідь про трьох різних жінок – дружину, мати та доньку, у яких близькі на війні. Авторка п'єси – драматургиня Марина Бортник-Гулевата. В основу тексту лягли реальні історії про війну, якими поділилися захисники та їхні рідні під час спілкування з психологами.
Хто найбільше може підтримати наших захисників? Це діти, це кохані люди і батьки. Тому дочка, кохана та матір. Можливо, там не на сто відсотків, але відсотків на дев'яносто все ж таки ми досягли поставлених своїх цілей.
Перша репетиція майбутньої вистави відбулася у форматі відкритого читання п'єси. На неї запросили тих, хто ділився спогадами.
Фідбек почула велику вдячність від матері військового. Вона сказала, що всі говорять про дружин військових, а матерів не підтрим-, менше підтримують. Хоча чоловіка можна поміняти, а сина ти ніколи не поміняєш. Вона підходила до актриси, яка читала роль, вона їй дуже дякувала, казала, що це те, що їй відгукується.
Одним із консультантів під час написання п'єси став ветеран російсько-української війни Богдан. Його образ також фігуруватиме у виставі.
Я хотів би впізнати себе в цьому образі, але ж треба, щоб було краще. Щоб було краще, сильніше, чіткіше, більш прорізано, більш, більше гумору хочеться додати. І цей Вуйко Богдан – це має бути щось взагалі суперпотужне.
Для режисера-постановника вистави Юрія Чайки створення спектаклю з нуля – перший досвід.
Жодного разу не було так, щоб ми шукали ці історії, щоб ми самі створювали п'єсу, думали, як це могло відбуватися, а потім втілювали. Зазвичай класичний театральний процес, це навіть якщо сучасна драматургія, вона вже існує, вона вже дописана, то за тиждень ми вже досягли великого результату. Є придумане рішення вистави, вже проведені чітки, ми бачимо образи, да, можна собі уявляти приблизно, як вона створюється. Тобто за, майже за тиждень то ми пролетіли просто той процес, який іноді в творчих, в театральних колах відбувається декілька місяців.
Реалізують виставу в рамках грантового проєкту від Українського культурного фонду. Прем'єрний показ відбудеться другого жовтня в холі Хмельницького обласного академічно-музично-драматичного театру імені Старицького.
Ми робимо з перспективи, що ця вистава поїде за кордон. Ми робимо з перспективи, що вона поїде на різні локації госпіталь «Передова». І ми робимо з перспективи, щоб це було доступно для нашого глядача, тобто військові люди, військові з інвалідністю, люди з інвалідністю могли на першому поверсі переглянути цю виставу в задоволення, перезагрузитися, тому що все ж таки це арт-терапія.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.